сьоме червня приїхали відбирати рамки з акацією. Привезли взамін їм на заміну корпуса. Ось вони стоять з суш'ю. Відбираємо і зразу ж ставимо рамки на заміну. Двоє відбирають рамки, двоє носять на прицеп. Продовжуємо відбір рамок. Це чиста акація. Рапс до цього був викачаний. Тримати більше не будемо, тому що його в рамках, тому що він перезріє і тоді дуже погано буде викачуватись. Вологість меду буде десь сімнадцять відсотків.
А, ще одна фабрика.
Ще, ще одна там можеш поставити поки не.
І все.
Все, можна. Я накину.
Я не виключав я там. Не виключав.
Ага. Загрузили сорок п'ять корпусів на машину. Зараз будемо везти додому. Це в нас розпечатка від кооператива «Павік» на трьохсоту рамку. Ставити можна тільки по одній рамці, бо вони тоді будуть друг друга підтягувати. Ну, розпечатує задовільно. Ми її піднастроїли.
Буває, де-не-де трошки рамку підтягую, але це нормально, зато з нею в рази швидше. І всі рамки рівнесенькі получаються. Скорость шість, температура дев'яносто шість. шість, шість це шість рамок на хвилину. Ой. Там зверху он мама підчищає, де залишається воск. Ось вони трошки виходять, воск зверху попадає. По-, подоробляли все, ось подошивали трошки борта, поробили, щоб не вилітало, тому що в нас шнека немає тут. І ось борта поробили, щоб у нас мед збоку не падав. Ззаду ось нашили також. Ну, все потрібно доробляти. Ну, нічого страшного. Бачите, воно падає і все в каструлю. Сім'я вона розпечатувала. Так. Тут у нас медогонки Бістар. На них ми ставимо... Ой, по шість хвилин вони качають акацію. Ось вони розкручуються. Касети лягають, вони на пружинах. Тому не треба нічого, ні розворачувати рамки. Все стікає. Скільки це відьорна каструля?
п'ятдесятилітрова.
п'ятдесятилітрова каструля. Ось. Ну, дві одинакові практично медогонки, ми їх брали з розривом в місяць. Це в нас синьо-жовта, а це червона. Ну, докачую. І та, і та. Ну і ще роботу насоса покажу. Насос у нас Біпро стоїть. А, по шлангам беріть шлангу шестиатмосферну, тому що буде отут постійно їх розривати. Ми вже поміняли шланги, поробили хомути лучші. Коротше, ми, ну, все подороблялось. Поки знімав, пропало світло. Знову довелось запускати генератор. Тепер покажу генератор. Генератор семи кіловатний, Дніпро-М. Брали його ще до війни.
Тепер запускаємо насос. Тільки коли він уже мед прокачував, треба кнопку дожимати на секунду, щоб запустити. Во. Він пішов. В стіні ми просверлили отвір. Ось мед пішов качати. Кіт охороняє. Так, і ось вихід шланги. Тут ми теж пробили отвір. Мед. Так, і ось мед погнало в бочку. Щоб не було піни, у кого, у кого буде воздух в шлангі, вам потрібно буде краще пережимати хомутами шлангу на патрубках. І ще, бо був косяк, оце, оце потрібно прив'язувати шлангу, бо вона може вискочити, провтикаєте і потече мед. Сигналізатором ми не пользуємося, тому що, не знаю, нам не дуже це все подобається. Можна провтикати, тим паче там дуже шумно в цеху. З приводу генератора, він тягне повністю і шнек, і розпечатку, і дві медогонки, і насос включений. Його повністю хватає на всю апаратуру. Рамки ставимо в кінці гаража і завтра повеземо як заміну суш їх, коли будемо відбирати рамки. Так, ну і беремо пробу в рефрактометр. Ось мед прямо з медогонки. Наш рефрактометр намазуємо медом. На світло. І бачимо, що там сімнадцять з половиною вологість меду. Тобто все добре, мед відібраний вчасно.